Так, Volkswagen Jetta у нас з'являється у продажу, 2011 рік випуску, двигун 2,5 літри, газ, бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Звісно, автомобіль з Америки, у нас присутня косметика і присутня навіть шпаклівочка. Шпаклівочка присутня тільки по капоту, все інше підкрашено чисто другим слоєм. Корозії немає, кузов оцинкований, дуже гарний стан. 16-й радіус колеса, гарна міжсезонна гума. Автомобіль тонований, графітовий красивий колір. Дуже класно виглядає, кузов оцинкований, корозії тут немає і не може бути. Технічно автомобіль без нарікань. Єдине, що потрібно зробити, це обслугувати тормозну систему по автомобілю. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, гарний стан, ева коврики встановлені. По комплектації у нас електросклопакет, шкіряне мультикермо, є у нас круїз-контроль, 250 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає. Мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер та підігрів передніх двох сидінь, також режим спорт. Кондиціонер заправлений, працює, також у нас люк, але з люком також є моментик, люк не відчиняється. Ціна 8700 доларів за Jetta 11 рік на автоматі. Хто зацікавлений, авто по наявності придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.